Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна. Плаче дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну і поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. За матерів і за глум, за руїни, за немовлят і румовища хат. Вставай, Україна, могутня і сильна, від сивого Дону до синіх Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякую.